Індивідуальні, групові заняття. Тут, зокрема, ви бачите заняття з першокласником, де ми проводимо роботу над звуково-складовою структурою слова.
З ініціативи науково-методичного центру управління освіти Дарницького району в школі номер 289 відбувся методично-практичний семінар для досвідчених вчителів початкових класів Дарницького району за темою «Інклюзивна освіта. Особливості навчання дітей з логопедичними вадами в рамках співпраці інклюзивних класів зі звичайними класами загальноосвітніх навчальних закладів». Досвідом роботи з дітьми поділилися директор, заступник директора, логопед, психолог та вчитель. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній захід.
Школа презентує свою роботу за останні 3 роки в даному напрямку. Розпочали ми роботу 1 вересня 2010 року, бо відчули, що інклюзивна освіта потрібна дітям нашого мікрорайону.
Про інклюзивну освіту нам розповість старший викладач Крикун Анастасія Юрівна.
На сьогоднішній час всі країни повернулися обличчям до дітей з особливостями психофізичного розвитку. Інклюзивна освіта якраз і передбачає включення дітей, які мають особливі потреби або особливості психофізичного розвитку, в звичайні дошкільні навчальні заклади і школи. В рамках цього в Інституті післядипломної педагогічної освіти університету Грінченка створений центр інклюзії, якраз який і курує методичну роботу, який керує створенням певних груп людей, які впроваджують інклюзивну освіту. І в рамках проєкту «Інклюзивна освіта» проводяться різні заходи. Зокрема, сьогодні в 279-й школі проводиться семінар, де дана школа ділиться досвідом по реалізації інклюзивної освіти. Буквально вчора відбулася міжнародна зустріч з американськими колегами, де нам презентували, як правильно скласти індивідуальний навчальний план по роботі в інклюзивному класі.
Шановні колеги, ми сьогодні з вами зібрались на такий методично-практичний семінар з питання інклюзивної освіти, а саме з особливостями навчання і виховання дітей з логопедичними вадами. У нас у районі тільки один заклад, який займається інклюзивною освітою, саме з навчанням такої категорії дітей. Але дуже майже у всіх закладах є такі діти, де з порушенням і з логопедичними вадами. І що робити, як бути, це таке важке питання, яке стає перед всіма вчителями. І тому сьогодні, коли ми збиралися, складали план на навчальний рік про наші зустрічі, про наші семінари, ми з нашою творчою групою, з методичною радою, коли поспілкувалися, ми все ж таки прийшли до однієї думки, що треба збиратися, дивитися досвід роботи, звернути велику увагу саме на навчання таких дітей.
Шевчук Олена для програми «Сучасне життя».